Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відео я вам хочу показати моє замовлення з сайту Єва. Значить, на Єві були нічні знижки, тому я собі придбала деякі товари. Зараз ми з вами їх подивимося. Значить, перше, це ось такий ось набір. Тонік і тонер від John Tam, китайська фірма, зволоження якоюсь есенцією. Зараз подивимось інформацію. Набір для догляду за шкірою з екстрактом дріжджів. Тонер і емульсія. Ну, буду пробувати. Цікаво подивитися. Зараз його розпакую і покажу, які там баночки. Ось так виглядає набір, доволі люксово. Такі важкі баночки, мені здається, це навіть скло. Зараз його достану. Воно так гарно запаковано. Зараз дуже так туго було вставлено. Значить, перше це у нас тонер. Зараз сто двадцять мілілітрів, можливо, да, з біфідоферментами і фільтратами. Так, це скло. Доволі, я ж кажу, виглядає дуже люксово. Я не сподівалася. Значить, як воно тут виглядає? Ага, просто зараз понюхаю. Ні, запаху ніякого немає, воно таке не зовсім рідке, трішки густувате, таким, як і должен, повинен бути тонер. А це ось така ось емульсія, цікава така. Дивіться, тут у неї є дозатор, такий носик. Зараз подивимося, може спробувати, як воно хоча б виглядає. Ага, дивіться, воно такого білого кольору. О, так це можна мені для моєї шкіри використовувати навіть як і кремчик такий легенький. Ні, запаху майже ніякого немає, такий легенький-легенький якогось йогурту такого, молочного якогось запаху. Дивіться, як сяє шкіра. Ну, буду цікаво спробувати, візьму свій наступний догляд і поділюся потім своїми відгуками. Так, дуже-дуже красиві такі баночки на туалетному столику виглядатимуть гарно. Так, наступне це у нас піде косметика. Значить, це від iMagic також на знижки був ось такий ось консилер і коректор. Зараз відкрию його, розпакую.
Подивимося, як він виглядає, що тут вказано. Такий ось склад. Номер сім грамів. Відтінок порцелан. Це самий світлий мов відтіночок. Зараз відкрию. Від бренду iMagic у мене вже є тіні, а от такою ось косметикою я ще не користувалася. Консилер і коректор. Зараз фокусується така пластикова, доволі таки добротний пластик. Ну, гарна якість, мені подобається ця фірма. Поки відкривати не буду, тому що в мене ще є в використанні, але я дивлюсь, що думаю, світлим він буде достатньо, можливо, підійде для моєї шкіри. Так, наступне. Також були знижки на бренд китайський Pink Flash, така рожева молнія, блискавка. двадцять мілілітрів, це тональний крем з матовим фінішем. Відтінок номер один ваніла. Ось така інформація. Made in China. Ну, буду пробувати. Також я не відкриваю. Термін придатності гарний. Я думаю, також мені підійде. Я на це сподіваюся. Також від цієї фірми Pink Flash також собі замовила консилер, ось такий ось маленький. У них доволі такі невеличкі об'єми, значить три і два грами всього, такі як пробнички або тревел-версія. Так, що тут у нас воно не хоче фокусуватися? Але це вже другий відтінок, тому що першого в наявності не було. Розібрали дуже швидко, бо я ж кажу, це були нічні знижки. Все, що в корзинку я клала, воно все швидко закінчувалося. Дівчата, мабуть, також швидко орієнтуються, тому що встигла взяти, те й встигла. Буду пробувати, також ще поки не відкриваю. Також від цього бренду були ось такі ось помадки. Невеличкі. Відтінок ер нуль один матова повинна бути. Зараз відкрию і подивимося.
Так, запакована гарно. Зараз будемо, яка такий тут пензлик. Ага, ось такий ось аплікатор. Щось вона доволі таки яскрава, де б її нанести. Ого. На камері вона у вас зовсім яскравою виглядає, в житті більш темна. А на камері така прям вирве око. Запах ванільки. Буду пробувати, зараз подивимося, чи вона застигне. Ага, на камері прям якогось такого оранжевого кольору, а в житті більш така вона цегляна. Цікаво буде. Також наступна, я дивлюсь, вона за відтінком на камеру схожа, але це П нуль один. Також матова. Зараз вона тут відкривається, подивлюся. Так, відкрила, гарно запаяли. Так, здається, на камеру, що вони однакові. Зараз подивимося в житті, як воно виглядає. Ага. Ні, в житті видно різницю. Дивіться, цей більш такий яскравіший, цей темніший, а на камеру зовсім інший передає колір, як це все оранжеве. Також запах ванільки, якихось цукерочок. Ну, буду пробувати. Зараз подивлюсь, як вони застигнуть. Чи будуть стійкі. Можна таких легенько наносити. Пробувати. Також була на знижці ось така ось туш від Ingrid, це польський бренд. Перше буду пробувати. Ефект ламінування вій. Just Lash It. Ще не пробувала від цієї фірми жодної продукції. дванадцять мілілітрів, щось десь фокус губиться і губиться. Така доволі яскрава, така жовтого кольору, тому що в мене в туші в запасі одна, ну це дуже мало. І ось така ось також на знижці на недільній була L'Oreal. Давно хотіла спробувати. Відгуки на сайті неоднозначні. Air Volume Mega Black. Тому кому подобається, кому ні, але я думаю, це все індивідуально. У кожного свої вії, комусь це може не підійти, а комусь сподобатися. Від L'Oreal у мене вже була одна туш з набору, там, де була міцелярна вода, і Volume Five Lashes, щось так називалося. Дуже класно, мені дуже-дуже сподобалось. Написано, що вона стійка. Десь, якщо воно сфокусується, можна прочитати. Екстра чорна, Volume Mega Mascara, об'єм та стійкість. А скільки тут грамів?
дев'ять. Так, дев'ять десь побачила. дев'ять і чотири мілілітри, трішки менше, ніж оця ось. Так, наступна також від iMagic. Не втрималася, придбала палеточку з п'ятьма консилерами. Ось тут такими з камуфляжним ефектом, значить, п'ять рефілів по два грами. Зараз я її відкрию, подивимося. Ось ось такий це перший номер. Ну, більше я там і не бачила іншого виду, можливо, їх розібрали, але зараз відкриємо. Ось такі ось консилери. Я думаю, підійдуть для шкіри. Ось такий жовтенький коректор і зелений. Думаю, класно. Навіть оцей не занадто темний. Запах такий легкий пластиліновий аромат. Практично не відчувається. Гарна така добротна упаковка з пластику. Я ж кажу, мені за iMagic продуктів ще жодного я не була незадоволена їхньою якістю. Так, наступне. Також від Pinkflash такі ось були маленькі продукти. Це у нас хайлайтер, контур. Називається контур, на сайті було написано як хайлайтер. Зараз подивлюсь, де його відкрити. Скажу, все так запаковано дуже-дуже гарно. І Єва завжди на висоті. Посилка прийшла цілою. Ага, ось. Так ось. Такий невеличкий, тут чи два грами, навіть менше, мабуть. Тут не вказано, можливо, на упаковці. Зараз подивлюсь, ось такі, що в мене рум'янка будуть. Так, на упаковці, на оцій плівочці там все вказано. Ага, один і сім грама, значить. Зараз зробимо свочик. Отакий ось золотавий, можна як і тіні використовувати. Ну, такі вони доволі... Ого, сяє. Ого, дивіться. Зараз фокусується. Ось тут нанесу. Вау, так як тіні можна використовувати як легкий хайлайтер. Такий він з блискітками. Блискітки видно також окремі. Запах. Ні, запаху зовсім ніякого немає. Так, подивимося, помада вже застигла. Так, трішки розтирається. Ага, є, залишається. А ця? Ні, ця краще застигла, ніж ця. Можливо, її багато нанесла.
Але треба все використовувати. Я ж кажу, на камері дуже-дуже яскравий колір, такий ж в очі впадає. Ну і хайлайтер, хайлайтер такий гарненький, мені сподобався. І зараз подивимося рум'янка. Зараз я їх відкрию, щоб подивитися, що вони з себе представляють. Це також китайський бренд, але в мене від них вже була пудра розсипчата, яка нещодавно закінчилася, її надовго хватило, там всього лише шість грамів, але використання економне. Так, вам також на камеру воно іскажає колір, здається, що такий оранжевий, але він більш світлий. Зараз. Так, це також тугеньке, вау. Воно з таким з ефектом сяйва, як блашлайтер, можна так назвати. Але як розтушувати так, це сяючі будуть рум'яна. Можна використовувати як замість хайлайтеру або разом рум'яна і хайлайтер. Також видно окремі блискітки. Але мене це не лякає, мені подобається, щоб все блистіло і сяяло. Ось такі ось два невеличкі продукти. Буду пробувати ще одні мою колекцію. Ну і наступна моя давня хотілка, як то кажуть, це ось така ось палеточка від Parisa Cosmetics. Значить, вибрала я зелений колір, щось зараз мене потягнуло на зелене. Cult of Perfection і Impression. Значить, чотири і два грами, все-таки грамовка не дуже велика. Зараз відкриємо і подивимося. Так, ця палеточка вже неодноразово була в оглядах, уже всі її, я думаю, кому потрібно було, придбали, але я також собі її захотіла, тому від Paris і від Paris у мене жодної палеточки ще не було. Боже, яка краса! Все таке зелененьке. Зараз витру краще і подивимося. Цей середній рефіл, так, на камері все яскравіше виглядає доволі таки. Ось такі, вау, воно насичене. Таке шовковистеньке, пігментоване, дивіться, які матові. А це такий ось, ого, нічого собі, жовтенький з блискітками. Це пігментація. І цей треба більше нанести. Зараз будемо дивитися. Ого. Так, пігментація дуже-дуже яскрава. Вау! Цей такий, дивіться, прям, ух, класний жовтенький.
Так, і останній треба нанести. Щось витерла. Не те, що потрібно, оцей ось. Ох, це також гарний. Зараз фокусується, значить, у усіх обох є блискітки в відтінках. Цей просто шикарний. І матові доволі такі яскраві, клас. Вже не терпиться зробити з нею макіяж. Вирішила витерти свочі, хотіла вам показати. Дивіться, яка стійка матова помада. Дивіться, вона навіть не хоче витиратися вологою серветкою. Треба доволі таки терти. Зараз витру краще і будемо далі дивитися огляд. Так, дивіться, стійкість висока, навіть воно якийсь тінт залишило на руці. І воно й не витирається, і не змивається. Так, цікаво. За таку ціну гарна якість. По шістнадцять гривень ці ось матові помади коштували. Далі, значить, від бренду iMagic ось така ось палеточка. Дивіться, яка краса. Така дівчинка з квітами. Клас. Дуже-дуже мені подобалася на вигляд. п'ятнадцять і п'ять грамів. Скільки тут рефілів? Мабуть, п'ятнадцять. Так, п'ятнадцять кольорів. Зараз відкрию, як завжди, все гарно запаковано. І подивимося з вами. Також запакували так, що і не витягнеш її. Ось так ось, дивіться, краса. Зараз тут, мабуть, є дзеркало. Ага, є таке невеличке дзеркало. А, дивіться, яка гарна. Також є зелені, знаєте, взяла навіть за цих зелених таку ось плівочка на неї є така захисна. І зараз зробимо свотчики. Значить, всі рефіли з назвами Cake, Lucky, Jam, Freedom, Glorious, Naive, Party, Elf, Tango, High Heels, Gift. Ну і далі не буду називати, не коверкати назви. Зараз отак її поставлю. Ой, там відсвічує. Треба чимось закрити. Можна і так ось поставити, зробити свотчики. Такі. Ага, цей тверденький, цей м'якенький. Є і сяючі, матові. Ну, я ж кажу, якість iMagic на висоті.
І п'ятий. Ось такий ось, чимось схожий на з палеточки з Паріса. Вау, дивіться, як сяє. І матові гарні. Це такі трішки, як хлоп'ями. Це матовий. Так, це вже я наносила. І ось такий зелений. Також з окремими блискітками видно в відтіночках. Щось я роблю не по порядку, але ладно. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. Жовтенький. Ого, дивіться, який вирве око. Це такий матовий зелений. Але я ж кажу, на камері у вас виглядає все яскравіше. По чотири відтінки буду далі показувати. Щоб було зручніше, так, матові класні, зелений такий. Ну, це сяючий. Вау, дивіться, яка краса. Просто-просто можна надивитися і налюбуватися. Клас. Я дуже рада такому придбанню в колекцію свою. Так, що ми дивилися? Ага, і наступний цей останній ряд. Це ось такий ось також сяючий. Далі пішли такі коричневі відтінки. Це щось в мене не відтерлось. Куди б зробити сводч, давайте тут зверху. Ось так ось матовий. Сяючі, такі темненькі. Це на кожен день можна використовувати. І зараз останній відтіночок вам покажу. Ой, такі м'якенькі шовковисті. Приємно їх торкатися, ось дивіться. Ой, ну це просто краса. Ну, на це можна вічно заглядати, на ці блискітки, любуватися. Клас, я задоволена таким придбанням і просто оформлення, таке, знаєте, упакування soft touch. Просто-просто клас. І за придбання цих ось палеточок мені дали в подаруночок за десять копійок таку ось палеточку від Паріса Mystery Sunset. Не знаю, ще не дивилася, як вона виглядає. Третій номер. Скільки тут грамів?
Щось я не бачу. Але також зараз відкриємо, подивимось. Ось так. За десять копійок придбати палеточку — це дуже класно. Подарунок також є таке, але невеличке дзеркальце. І такі ось відтіночки. Ось подивлюсь, щось воно там запилене трішки. Трішки запилилося. Клас. Такі є і сатинові, і матові відтінки. Зараз подивимося. Ой, також шовковисті. Ну, це, мабуть, по типу Mystic Galaxy від Eveline, можливо. Ось чотири відтінки. Зараз тут зверху нанесемо. Ну, це такий світлий, майже не видно його. Сяючий. Це також можна в складочку. Матовий. Може, все в блискітках. Так, це чотири було відтінки. Також ось є плівочка. чотири, п'ять. Ну, приємні, приємні на дотик. Клас. Коричневий, це такий більш світлий. І такого якогось оранжевого кольору. Ну, дивіться. Така цікава доволі палеточка, мені сподобалася і гарна якість, такі пігментовані доволі. Ну, як подарунок отримати завжди приємно. Буду користуватися. Ось така ось також гарна упаковочка, така приємна на дотик. Soft touch. Ну і останнє, що було в моєму замовленні, також моя давнішня хотілка в мою колекцію. У мене вже є дві палеточки таких від Eveline. Ruby Glamour, Mystic Galaxy, і тепер я закрила свою колекцію Charming Mocha. Це така з коричневими відтінками на кожен день. дванадцять грамів. Уже вона у багатьох є. Було на неї купа оглядів, вона вже не перший рік на ринку продажу, але я собі хотіла її колекцію давно. А тут на Єві такі знижки класні. І була доволі таки дешева ціна. Ну, просто клас. Такий металевий корпус. Тут є пензлик. Вау, класно. Дзеркало гарне таке, яке не іскажає зображення. І зараз я вам її покажу. Так, пензлик ось такий ось. Такий, як в кожній палетці. Я такими користуюся, мені вони подобаються. І ось така ось краса. Просто подивіться. Клас. Такі ось світлі відтінки, мене вони не лякають. Я використовую завжди світлі відтіночки під макіяж на консилер, тому це для мене дуже актуально. Також усі з назвами. Просто-просто заглядіння. Я її сводчити поки не буду, а ще поки вона в мене полежить ось такою не торканою. Ось так ось. Ось таке моє було замовлення з сайту Єва. Скільки всього класного, мені все сподобалося, буду користуватися. І дуже дякую за те, що подивилися відео. До нових зустрічей!